Привіт, друзі! Ви на каналі Пізнайко. Сьогодні ми поринемо у світ Хелловіна, свята усіх святих. Чарівний гарбуз. Колись у затишному селі жила допитлива дитина на ім'я Михайлик, яка понад усе любила пригоди. Одного вечора напередодні Хеллоуіна він вирушив на прогулянку за село, де під срібним сяйвом місяця поля і ліси виглядали загадково. Блукаючи між деревами, він натрапив на величезний гарбуз, який майже світився в місячному світлі. Його гладка поверхня переливалася так, що Михайлик вирішив підняти гарбуз, але щойно до нього доторкнувся, як почув тонкий схвильований голос.
Будь ласка, допоможи мені,
шепотів гарбуз. Михайлик затамував подих від здивування і запитав.
Ти розмовляєш? Так,
відповів гарбуз трохи сумним голосом.
Я зачарований принц. Мене перетворили на гарбуза злі чаклуни. І тепер я мушу залишатися тут доти, поки хтось не донесе мене до вершини пагорба світанків. Лише на вершині, під місячним світлом, я зможу звільнитися.
Михайлик здивувався, але його цікавість і добре серце підказували йому допомогти. Гарбуз був дуже важким, але Михайлик обережно підняв його, притиснувши обома руками, і почав довгий шлях до вершини пагорба. Хлопчик ішов через темний ліс, минаючи древні дерева, що хиталися на вітрі, і чув, як під ногами шурхотить сухе листя. Час від часу він навіть чув, як гарбуз підбадьорює його, шепочучи:
«Ми вже майже на місці».
Коли вони дісталися до вершини, місяць сяяв на них яскравим світлом. І Михайлик побачив, як гарбуз почав змінюватися просто на очах. Світло обіймало гарбуз, і він поступово перетворився на гарного юнака в золотих шатах. Очі принца сяяли вдячністю, і він поклав руку на плече Михайлику, сказавши: «Дякую тобі, Михайлику, лише завдяки твоєму доброму серцю і сміливості я зміг повернути собі справжній вигляд. Я довго чекав на когось, хто не злякається і захоче допомогти мені». Принц розповів, як колись злий чаклун зачарував його, перетворивши на гарбуза через заздрість. Він був приречений лежати на полі, доки хтось з чистим серцем не звільнить його.
Михайлик був першим, хто зважився прийти на допомогу. Щоб віддячити, принц запросив Михайлика у свій чарівний світ, де вони разом відвідали дивовижний палац із сяючими стінами, магічні сади, які розцвітали вночі, і старовинний міст, що самостійно розгортався над річкою. Вони стали найкращими друзями і домовилися, що кожен Хелловін проводитимуть разом, досліджуючи нові магічні куточки і щоразу згадуючи свою першу пригоду. Відтоді кожен Хелловін був особливим для Михайлика, бо він знав, що саме тоді його чекає принц із чарівного світу, готовий до нових неймовірних пригод.